Доброго дня! Я лікар, кардіолог клініки Medibor Гус Наталія Леонідівна. І сьогодні поговоримо про таку важливу тему, як артеріальна гіпертензія. Артеріальна гіпертензія – медичний термін, який означає, що кров надмірно тисне на стінки артерії зсередини, що без належного лікування в подальшому призведе до різноманітних ускладнень з боку серця, голови, очей, нирок і виникнення найбільш серйозних загрозливих ускладнень, таких як інсульт або інфаркт, і в результаті до зниження якості життя і зменшення очікуваної тривалості життя. Підвищений артеріальний тиск часто має безсимптомний перебіг. Практично половина дорослого населення планети має підвищений артеріальний тиск, і тільки половина знає про це. Половина із тих, хто знає про це, лікується, а половина із тих, хто лікується, лікується правильно. Нормально вважається артеріальний тиск нижче 140 на 90 мм ртутного стовпчика, оптимальним 120-130 на 80. Щоб виявити артеріальну гіпертензію, необхідно знати її ознаки, регулярно вимірювати артеріальний тиск і спостерігати за власним самопочуттям. Особливо це стосується тих, кому вже за 50, у кого є ожиріння, цукровий діабет, хто палить, веде малорухомий спосіб життя, зловживає харчовою сіллю, перебуває в стані хронічного стресу, що особливо актуально в наш час військового стану, має генетичну спадковість по артеріальній гіпертензії. А в кінцевому результаті це приведе до зниження працездатності і до виникнення різноманітних ускладнень. Якщо ви виміряли у себе підвищений артеріальний тиск, необхідно вчасно звернутися до лікаря. Не слухати порад сусідів, родичів чи шукати лікування в інтернеті. Тільки лікар зможе розібратись з причинами підвищення артеріального тиску, надати рекомендації щодо модифікації способу життя і підібрати ефективне лікування для того, щоб в подальшому уникнути можливих ускладнень. Для виявлення захворювання, уточнення причин підвищення артеріального тиску в нашій клініці є на сьогоднішній день все для цього необхідне. Починаючи з попереднього запису у зручний для вас час, без черг, в комфортних умовах. А у лікаря достатньо часу для того, щоб оглянути вас, вислухати, провести з вами бесіду, обговорити можливі варіанти до обстеження, відповісти на ваші запитання, скоригувати, модифікувати спосіб вашого життя, надати рекомендації щодо дієти і підібрати індивідуальне ефективне лікування. Для дообстеження в нашій клініці можна зробити УЗД експертного класу, Серця, нирок, наднирників, судин голови і шиї, при необхідності консультації суміжних спеціалістів – офтальмолога, невролога, ендокринолога. І саме головне – це наші лікарі-кардіологи, які зможуть підібрати кожному вам індивідуальне ефективне лікування, в подальшому вас спостерігати, що в результаті допоможе вам продовжити покращити якість вашого життя і дасть вам змогу насолоджуватися довгим і насиченим життям. І будьте здорові! Ми раді вам допомогти в нашій клініці Medibor.